Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати, як швиденько за декілька хвилин зробити, як її називають в народі, вічну свічку. Дивіться, для експерименту беру вам два майже однакових по 4 там, чи 5 см кусочка свічки, і зараз ми вам такий покажемо експеримент. Зараз ми їх трошки закріпимо. Так. Зараз трошки накапаємо, щоб вони розпалимо одну. І можете так само зробити в домашніх умовах. Так, не хоче. Ще раз, трошки замаленький цей нитку лишив. Давайте трошки підтопимо таку. Зараз ми одну свічку. О, так. Так, і швиденько попробуємо закріпити. Не хоче. Так. Зараз трошки розігріємо. О, так, тут поки погасимо. Нам головне оцю треба закріпити. Ну, трошки криво може, але нічого. Ще раз трошки підігріємо її. Так. Ну, приблизно хай так стоїть. Так, тепер беремо другу. Так, цю заливаємо олією. Звичайною олією, так, щоб покрилося. Зараз вам покажу. О, щоб фітіль покрився. Бачите? Повний стаканчик олії. Можете бачити. Так. Цю свічку запалюємо. Так, і давайте заодно запалимо її. І цю запалимо. Так, і поставимо її сюди наверх на стаканчик.
Так. О. І давайте також, щоб ви могли подивитися. Горять дві свічки. Так, я включаю секундомір. Зараз, щоб вам не було добре видно. І за скільки часу згорить ця свічка і ця свічка. Ну, щоб ви не чекали, я вам трошки прискорю відео, щоб ви швидше подивилися. І так, друзі, пройшло трошки більше як 20 хвилин. Як ви можете бачити, наша свічка приблизно згоріла десь на сантиметр. А ця свічка як була, так і є повна. Можете, не можу вам збоку показати. А ця, зараз вам покажу. Бачите, от, наскільки ця згоріла. Тобто, як ви замітили, такою свічкою можна користуватися досить, досить зручно і світить непогано, і довше. Тобто в 10, а то і більше разів вона буде світити, ніж звичайна. Ну, все залежить теж від свічки, з якої складності зроблена свічка, з якого парафіну, так і вона буде горіти. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.